Сонях від Урожай Агро. На цій стороні в нас посіяний Неймар, на іншій стороні в нас посіяний Астон. Ну, звісно, у нас була трошки засуха. Посіяли ми його в таке сухе дуже. Дощі пройшли, получили ми всходи, звісно, неравномірні. Ну нічого, воно це все дожене, дотягне. Сонях стоїть класний, бадьорий. Ну, я вам скажу, що він не хуже, ніж імпортний. Нічого, урожайність. Приїхав я показати сонях від Урожаю Агро. З цієї сторони в нас посіяний тут Неймар, а з іншої посіяний в нас Астон. Дивіться, Астон вже свою вегетацію починає проходити. Вже в нього і листя починає трошки підгоряти. Ну, виглядає то він непогано. А Неймар, листя в нього ще більш таке зеленіше. Шляпочки. Більш зеленіше листя. Наші українські сорта нас радують. Агро, комбайн молоте. Це в нас був Неймар посіяний і Астон посіяний. Вони також показують в цьому році непогані результати, так як і інші виробники. Ми скоро дізнаємося, що він сипнув в цьому році у нас. Подивимося.